З кожним днем все красивіше і красивіше наша чарівна кульбаба. Верба Хакуро Нішикі на штамбі. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку. Кінець травня місяця або початок червня місяця. Треба зробити щось таке, щоб гортензія волотиста була найяскрава з отакими суцвіттями протягом всього свого квітіння. Спочатку, друзі, розкажу вам, як правильно посадити гортензію волотисту, щоб вона дуже гарно квітла і гарно себе почувала в вашому садочку. Тому що я стикнулася з тим, що навіть мої друзі, які дивляться наші відео, які, мені здавалося, що вони все роблять ретельно, але вони теж допустили помилки при посадці волотистої гортензії. І внаслідок чого вони отримали проблему. Знімали ми нещодавно відео ось саме про їх волотисті гортензії. Так яку ж помилку вони здійснили і яку не треба робити вам, щоб ваші гортензії волотисті дуже гарно квітли? Треба робити окрему яму посадочну. В яму додавати кислий ґрунт. Формула кислого ґрунту 5,5, 6. Це написано на великих пакетах з ґрунтом. Ще я додавала листяну землю з лісу. Чому листяну? Або листяний компост. Тому що саме листяна земля, листяний компост має ось такий pH. Він кислий. Якщо у вас звичайний компост, там, де ви їжу бросаєте і таке інше, цього недостатньо. Треба, щоб був листяний компост. Ще в посадочну яму обов'язково додаємо ось таку сірку. Дивіться, на ній навіть написано сірка, підкислювач ґрунту. О, ой, посипалася. Ось дивіться, вона трошки зараз насиплю, ви побачите, якого вона. Ось вона така жовта. Жовті такі гранулки.
Цю сірку я додаю при посадці волотистої гортензії. І потім один раз при посадці в яму 50 грам на яму посадочну. Потім кожної весни обов'язково ще додаю 50 грам на кожен кущик. Для чого я це роблю? Для того,щоб сірка допомагала тримати ось цю потрібну кислотність ґрунту біля волотистої гортензії. Ще, друзі, я в своєму садочку дуже ретельно підійшла до посадки. У нас була металева діжка стара, вона вже була там в дірках. Чоловік мені її розрізав на три частини, я її закопала в ґрунт. І тоді вже всередину цієї діжки, це була посадочна яма, я вже насипала ґрунт, додавала листяної землі, додавала своєї землі зі свого саду, додавала сірку. Можна додати суперфосфат, теж 50 грамів на посадочну яму, а можна будь-яке добриво, аналог суперфосфату. Це може бути і нітроамофоска, і таке інше. Для чого металеву діжку я засовувала в ґрунт і робила таку посадочну яму? Тому що той ґрунт, який я зробила в посадочній ямі, він тоді не змішується з садовим. Коли навесні дощі, далі води, влітку дощі, восени, все це розмиває ґрунт і потроху він змішується з ґрунтом вашого садочку. А для того,щоб я була впевнена, що він довго, дуже довго буде тримати кислотність і буде саме такий, яким я його заклала в посадочну яму, можна отаким чином зробити. Можна будь-який зробити такий ограничитель, щоб ваш ґрунт не змішувався з садовим. Це дуже зручно. До речі, так само роблять, коли висаджують лохину. Обов'язково треба відокремити чимось посадочну яму від садового ґрунту. Отже, друзі, посадочну яму ми зробили, посадили гортензію. І ще обов'язково, якщо ви ось такий відокремлювач не зробили, обов'язково треба раз на місяць підкислювати ґрунт біля волотистої гортензії. Саме легкий спосіб – це 20 грам лимонної кислоти розчинити в 10 літрах води і пролити біля волотистої гортензії. Обов'язково проливаємо по вологому ґрунту.
Не розчинили і поливаємо по сухому, а спочатку пролили водичкою, а потім вже пролили лимонною кислотою. Це теж допомагає підтримувати певний баланс кислотності біля волотистої гортензії, тому що для неї це дуже важливо. Всі поживні речовини вона засвоює тільки коли зростає в правильному ґрунті, коли біля корінців правильна кислотність. Якщо у вас нейтральний ґрунт, піщаний або лужний, ви будете підживлювати, а якщо кислотність неправильна біля корінців, нічого вона засвоювати не буде. Буде хлороз, буде вона гинути. Ось подивіться відео, де ми їздили до наших друзів, побачите, що там трапилося з гортензіями. Реанімацію ми робили. Такий дуже довгий вступ, але це, друзі, дуже важливо, тому що, дивіться, ми правильні ями робили для наших волотистих гортензій. В нашому садочку їх дуже багато. І вони навіть в минулому році за нашої відсутності не хворіли. І навесні, дивіться, все листя зелене, здорове. У нас немає можливості, щоб ми кожен день споглядали за волотистими гортензіями. Але один раз краще напружитися, зробити все правильно, і тоді довгі роки ви не будете мати клопоту. Трошки-трошки догляду і все. Отже, друзі, а тепер про нормування пагонів. Що ми робимо? Ми дивимося на весь наш кущ, всі пагони, які зростають всередину куща. Вони погано освітлюються сонцем. Не дивлячись на те, що волотиста гортензія дуже любить півтінь, вона дуже гарно квітне, якщо зростає верхівка на сонечку, а щоб нижня частина була в затінку. Ми дуже уважно роздивляємося на нашу гортензію. Ось дивіться. Ось, щоб вам було видно, бачимо недорозвинутий ось такий. Видаляємо. Вони дуже легко видаляються просто руками. Так, дивіться, далі. Дивимося, що в нас. В нас ось цей пагін, не дивлячись на те, що він дуже сильний, але він заважає ось цьому. Цей непогано розташований. Всі пагони дивляться вверх. І що я роблю? Я зараз ось цей пагін весь видаляю. Весь, друзі. Я правильно секатор поставила? Ні? Тоді отак. Ось.
Так, ось такий видалила. Проходимося по всьому кущу, не бійтеся. Я сама спочатку боялася, а тепер я нічого не боюся, тому що я побачила, що ось видаляю просто так, ну або можна допомогти ось так. Я побачила, що коли я нормую пагони, саме в цей час, потім дуже гарні великі суцвіття. Тому не бійтеся, ось так от побачили всі суцвіття в різні сторони. Всі гарно освітлюються сонечком. Проходьте, видаляйте. Навіть якщо ви видалите зайвий пагін, не бійтеся. Ті, що залишаться, вони будуть дуже сильні, високі виростуть. Ще зараз вони малі, потім вона ось така буде. І суцвіття гарні. Ставила вам фото, ви побачите. Результат дуже гарний. Якщо ви хочете, щоб кущ мав великий розмір і суцвіття були не дуже великі, можете залишати, але все одно треба видалити всі пагони, які недорозвинуті. Ось дивіться, друзі, ось такі слабенькі. Ну, можеш так підвести камеру? Щас. Ось так. Обережно. Ну, ось він, дивіться, він недорозвинутий. Його треба видаляти. Він квітіння не дасть, а тільки буде відбирати сили усього куща. Тому всі видаляйте. Ось, дивіться, ось такі маленькі. Бачите, ці вже, дивіться, які різниця. Ось, водночас вони розвивалися. Цей такий маленький, а цей трохи більший. В нього вже, бачите, які червоні пагони, а цей ще слабенький. Ось такі всі видаляйте, щоб вони не забирали силу всієї рослини. Що ще я роблю для того, щоб дуже гарно зростала волотиста гортензія? Посадку правильну, нормування пагонів. Це тільки один раз робимо. Потім обов'язково навесні або навіть восени. Дивіться, гортензія, вона дуже рясно квітне, в неї великі суцвіття, і вона дуже любить дуже гарно поїсти. Ось дивіться, ось такий компост.
З кінського гнію. Він вже не свіжий, свіжий ні в коєму разі не можна. А тільки ж таки готовий, щоб він 2-3 роки пролежав, дозрів, і тоді можна їм обкладувати волотисту гортензію. Ще восени, якщо в вашому садочку, але поблизу зростає дуб, береза, клен, листя цих дерев дуже гарно мульчують волотисті гортензії. Вони теж потрошку будуть перегнівати, і навесні це буде дуже гарна їжа для вашої волотистої гортензії. Мульчуйте восени, якщо не встигли, це можна робити навесні. В березні, в квітні місяці доречно буде. Ще дуже гарно мульчувати сосновою корою. Ну, ось дивіться, в мене тут можна побачити, тут в мене і кора, і соснові голки. От все це, дивіться, ось воно лежить. Можна навіть побачити, зараз, можна побачити, навесні ми підкладували добриво. Дивіться, ось воно. Можна його побачити, сірка, теж вона жовта, добриво біленькі такі крапочки. Це все я підкладую навесні, щоб потім не мати клопоту. Тому що, ну, в садочку так, якщо профілактичні обробки ми робимо, ми не хвилюємося, що всі рослини здорові. Якщо все правильно один раз зробили, потім в нас дуже мало клопоту. Після того, як ми нормували пагони, також після рясних дощів в садочку обов'язково обробляю це підживлення. Волотисті гортензії ось такими препаратами. З мікроелементами. Рівал, брексіл для хвойних. Все, що підходить для хвойних, все це підходить для волотистих гортензій. Ось в мене ще ось такий є. Плантатор 20-20-20. Або є добриво з формулою 18-18-18. Теж воно годиться. Розчиняємо і по волотистій гортензії. Поки суцвітів немає, можна отак оприскувати. Як тільки з'явилися суцвіття, тільки по листу. І дивіться, друзі, звертаю вашу увагу, коли от ще звертаю увагу, тому що я дуже хвилююся, мені дуже подобається ця рослина, вона дуже ефектна, дорого виглядає, вона дійсно конкурент троянді, тому що троянду треба обробляти, 2-3 рази обрізати, щоб наступного квітіння мати. Гортензія, вона не така. Якщо її приручити, ну, це дуже гарна рослина, і вона насолоду неймовірну вам дасть своїм квітінням. Все, друзі, ось стільки в мене залишилося. Тут три, тут три. Побачила, що освітлюється. Видалила тут гілочку, вона в затінку. І залишила раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 пагонів. Достатньо, щоб дуже гарний був кущик. Бачите? І всі гілочки освітлюються сонечком, і суцвіття будуть великі. Поки ще не задерев'яніли пагони, можна живцювати саме зараз волотисту гортензію. Обрізали ось такі пагони. Потім що робимо? Нижній зріз робимо ось так, а верхній ось так. Опудрюємо укорінювачем ось цей зріз. Вставляємо десь, де у вас живці. Ґрунт повинен бути дуже легкий, щоб земля була для розсади ось саме така, щоб легка-легка, або навіть пісок можна зверху в укорінювач. Так от, він як пудра, опудрили. Там, де у вас живці, поставили, пролили трошечки і зверху поставили баклажку, щоб парниковий ефект зробити. І все, підтримуєте постійну вологу. Дивіться, щоб там була комфортна температура. Я зазвичай, в мене всі живці стоять В північній стороні сада, там, де затінок, щоб там температура завжди, завжди була для живців комфортна. Ось дивіться, друзі, можна багато зробити живців. Наступне відео ми покажемо, наступний шматочок ми покажемо, як обрізати і що робити з гортензіями, які в горщиках. Ви там побачите маленькі горщики. Це я живцевала у 2021 році за рік до війни. І вони в минулому році просто так у мене були там, де живці в мене зростають. В південній частині нашого садочка. Там вам не треба буде особливі умови для ваших живців створювати, тому що там завжди затінок, у нас там дуже великий горіх зростає волоський, він затінок робить, там дуже гарно. Тому так і робіть, тому що теж наші друзі живцевали сонечко там спекотно і не дуже гарно виходить живцевати. Умови живцевання теж мають значення. Якщо ви придбали волотисті гортензії в горщиках, що треба зробити під час посадки? Придбали ви, можна ще це зробити прямо в горщику. Ось дивіться, ось маленька у вас гортензія волотиста, будь-яка, дивіться, обрала, щоб вам показати. Такі ж можете теж придбати. Так, що ми робимо? Ось цей пагін я залишаю, а ось ці видаляю. Можна отак робити, дивіться. Раз і два. Все. Залишаємо один. Нехай він розвивається. Трошки пеньок теж приберу. А ті нам не потрібні. Нехай всі сили йдуть на один пагін. Наступного року, ось дивіться, я вам зараз покажу на прикладі ось цієї гортензії. Наступного року в нас буде один сильний гарний пагін. Ось тут, дивіться, я не пожаліла, обрізала, в мене два гарних пагони. Бачите? І потім вони дуже красиво виглядають в квітничку. Якщо гортензія ось така, дивіться, дуже багато, дивитеся ви, який гарний кущик. Але для того,щоб кущик розвивався гарно і був в подальшому дуже гарний, дивіться, ось це я вже обрізала, три гарні пагони, нібито вони в вазі стоять. Так, цей теж маленький обрізочку зробила. Дивіться, всі однаково освітлюються сонечком, всі в різні сторони. Нібито в вазі стоять. Цей один залишився. Це що ми робимо? Дивіться, спочатку придивляюся, які пагони зростають всередину, які труться, ось. Навіть не звертаючи уваги на те, що вони вже з суцвіттями, бачите, я не жалію. Обрізаю ось так. Дивлюся, що мені треба ще обрізати. Так, бачу, що ось цей якийсь недорозвинутий. Видаляю його. Все робимо по черзі, Щоб, може, якийсь пагін не видалити, який нам буде потрібен. Дивіться, ось поверну, щоб ви бачили ось цей. Бачите? Ну, якийсь недорозвинутий. Видаляю його ось так спочатку. Дивлюся на кущик. Ось так і ви робіть. Не треба поспішати, все треба робити. Ось, ну, я не бачу суцвіття. Так. І думаю, що робити? Залишити чи не залишити ось цей пагін, а? Що ви скажете? І, друзі, приймаю таке рішення, що я його видаляю. Я його видаляю ось так. І видаляю, зараз поверну, щоб ви бачили. Ось так. Секатор беріть, щоб він був гострий. Так, все, ось, дивіться. Гарний кущик. Дивіться, всі пагони в різні сторони. Ось зверху можна так побачити, так? Нібито вони в вазі. Отак і робіть. Тоді дуже гарні, не жалійте. Ось, дивіться, які в нас. Можна їх живцювати. Ну, це окремо відео треба знімати. І ось тепер ось такий, друзі, покажу вам, що я роблю. Ось пагін внизу, він, сонечко до нього не достає. Ось так роблю. Оп. Так, добре. Тепер ось цей зайвий. Видаляю його. Так. Що в мене? Всі освітлюються сонечком? Ну, дивіться, що можна зробити? Що можна зробити? Ну що, видаляти цей, а не дуже хочеться. Ось цю гортензію, це в нас гортензія Кіушу, вона велика, мощна, так і залишаю. І подивимось, це моя гортензія. Подивимось наприкінці сезону, як вплинула ось така обрізка саме на цю гортензію. Ще хочу зазначити, дивіться, можна побачити, що на деяких гортензіях посвітлішало листячка. Це ознаки хлорозу. Що ми можемо робити? Було багато дощів, бачите, всі листя мокрі. Обов'язково після багатьох дощів, коли вони тиждень йдуть, всі поживні речовини вимиваються з ґрунту, з горщиків, не дивлячись на те, що ми їх підживлювали навесні. Обов'язково використовуйте добрива пролонгованої дії. Вони ось саме після тривалих дощів вони допоможуть витримати все це навантаження на гортензію. І що ще я роблю? Не дивлячись на те, що я підкладую пролонговане добриво, обов'язково після дощів рясних я по листу підживлюю будь-якими комплексними добривами. Ну, типу мегафол, хелат заліза, чередую їх.
Дивіться, коли вже є суцвіття, що я роблю? Я тільки оприскувачем проходжуся по листу, щоб суцвіття ви не оприскували. Це дуже важливо. Навіть під час цвітіння я можу підтримати рослинку, ну, це до десь ті гортензії, які квітнуть в липні місяці, починають квітнути, там ще можна їх підживити, потім вже не треба, щоб вони готувалися до зими. І ще всі рослини в горщиках, які виросли в горщиках, висаджені в нашому питомничку, можна висаджувати в ваш садочок протягом всього року. З весни до осені це нам легко, взимку, ну, в кого вийде. Так що не бійтеся, висаджуйте рослини протягом всього року. Прикрашайте свої садочки гарними рослинами, які справжню насолоду можуть нам своїм квітінням надати. Це дуже елегантна рослина, вона все більше і більше в наших садочках з'являється, все більше садівників захоплюються цією рослиною. Це правильно, тому що, дивіться, я для себе зрозуміла, що три рослини, вони достойні, щоб бути в наших садочках. Але вони повинні бути найгарніші, щоб вони дуже красиві були, щоб вони протягом всього сезону були дуже ефектні. І щоб не дуже багато нам клопот давали, щоб ми за ними так доглядали. Це гортензія волотиста. Дивіться, це в нас гортензія Пінкі-Вінкі. Ще не обрізала, зараз буду обрізати. Це троянди, які зростають самі по собі, дуже рясно квітнуть. Ось тут в нас аспірин троянда. Це молода посадка. В цьому році ми тільки побачимо, як вона квітне. Ось тут теж молода посадка. Ну, анемона, дивіться, дозволяю їй квітнути, поки всі рослинки тільки-тільки підіймаються, вона відквітне, потім приберемо тут, бо в нас цей квітник замульчований сосновою корою. Весь. І гортензії, і все, що тут зростає. Друзі, бажаємо вам натхнення, нашій Україні перемоги, щоб всі наші воїни повернулися з перемогою, живі й здорові, бо ми всі чекаємо, бо частина українців дуже хоче потрапити в свої садочки. У нас ще багато друзів, які Ще не мають змоги. В нашій Харківській області ще є такі місця, де сапери не дозволяють свої садочки потрапити. Дуже хочемо, щоб вони мали таку змогу, бо дійсно розуміємо їх, це таке страждання внутрішнє, бо садочок нас лікує. Бажаємо всім всього самого найкращого, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому гарному квітучому садочку або в нашому питомничку. До зустрічі на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани.